На огляді led підсвітка з артикулом тринадцять триста п'ятдесят два. Виробник заявляє, що вона підходить на шістдесят п'яту діагональ. В комплекті чотири планочки, довжина однієї п'ятсот міліметрів. На одній планочці п'ятдесят два led діоди, напруга одного дев'ять вольт. Планочка має чотири канали, напруга кожного сто один вольт. Розмір діода шість і п'ять на два міліметри. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.